Поруч зі мною у флеш-зоні тренер «Кардинал Рівне» Євген Ланко. По-перше, вітаємо вас із завершенням регулярної частини сезону. Сьогодні поразка у заключному матчі від «Aurora» з рахунком один чотири. Потрібно було перемагати, аби фінішувати на сьомій позиції. Як загалом оціните результат сьогодні?
М, Доброго дня. Е, ну, загалом е, результат, е, звісно, негативний, але ви знаєте, це, мабуть, е, той матч, коли е, навіть негативний результат е, дав набагато більше для мене, як для тренера, плюсів, е, ніж е, негативних якихось емоцій. Е, тому що, ну, по-перше, сьогодні було залучено досить е, багато гравців, е, які по сезону мали менше ігрового часу. От вони молоді хлопці, вони роблять перші кроки, і е, скажу, що я повністю задоволений їхніми діями, тим паче на фоні такого суперника, як Aurora. Вони не згнітились, вони е, хотіли перемогти, вони працювали на атаку, тому, ну, це для мене найбільше, найбільше позитиву. Е, да і взагалом е, в сьогоднішній грі, якщо от не брати результат, е, я задоволений організацією, е, як ми реагували і на п'ять чотири, і чотири на чотири. Е, от, тому е, ну, цей матч однозначно дав е, більше позитивних емоцій. Ну, хоча прикро, що ми все одно їхали і хотіли перемогти, і піднятися на сьому сходинку. Е, ну, нічого, нічого страшного.
Як загалом оціните дії тих же молодих футболістів? Ви сказали, що в цілому задоволення. Наприклад, Артем Малиновський, п'ятнадцятирічний, наймолодший дебютант в історії екстраліги. Як він вам сьогодні?
Е, я скажу, що Артем сьогодні е, повністю е, виконав все, що, на- що від нього вимагалося. Треба розуміти, що, ну, п'ятнадцять років – це, ну, <laughs> умовно кажучи, ще дитина, який тільки починає. Але в нього є дуже, дуже серйозні задатки, е, і не дивлячись на свій вік, е, він е, досить розумний футзаліст. От, е, ну, але все далі залежить від нього, від його е, праці. Е, як буває часто, молоді е, втрачають голову, тому якщо він буде працювати і вдосконалюватись, то, ну, я скажу, що це буде досить е, серйозний гравець.
За підсумками регулярної частини сезону, «Кардинал Рівне» посів восьму сходинку, тепер уже про це можемо говорити офіційно. Як загалом оціните цю восьму підсумкову позицію і кого би, напевно, хотіли більше в плей-офф?
Ну, загалом, е, зрозуміло, що коли починався чемпіонат, то е, хотілося піднятися в турнірній таблиці е, якомога вище. От, е, це у всіх так команд. Е, Ну, але найголовніше, ми потрапили в плей-офф, е, і е, в плей-оффі все може статися. А щодо суперника, я і в попередніх інтерв'ю казав, е, ну розумієте, сьома-восьма сходинка, там суперники, е, що ураган, що хіт, е, е, буде дуже, дуже нам тяжко. Але все починається з серії нуль нуль і з рахунку нуль нуль. Тому е, ми будемо готуватися, в нас попереду тижневий цикл, будемо розбирати сильні і слабкі сторони суперника і готуватися, не дивлячись на його ім'я.
Е, Так, е, перші чвертьфінальні поєдинки відбудуться дещо раніше. Далі ще буде фінал чотирьох Кубка України, де в півфіналі ви зустрінетесь саме з Aurora. Чи розглядали сьогоднішній поєдинок як, можливо, репетицію напередодні того матчу у Кубку?
Ну, я б не сказав би, що це була для нас як репетиція, тому що, е, ну, по-перше, ще два тижні до цього матчу. Е, плюс е, сьогодні все-таки у нас був неоптимальний склад. Сьогодні е, приберегли декілька гравців, які були, е, як то кажуть, на карточках. Е, от, е, ну, ні, ні, зараз для нас найголовніше плей-офф, а кубок то вже буде рухатись до нього поступово.